Десь в офісі Supercell. Ну що ж, мої колеги по роботі та по зарплаті, сьогодні будемо реворкати ранговий бій. Але перед цим ми його видалимо. Іди-ка ти звідси, ранговий бой, з усіма своїми манатками, мастерами і модифікаторами, блін. Замінимо його на силову лігу. Але не на обичну, бо гордість не позволить, а на жовтий ранкет. Як на мене, це класна ідея, тому що ми його перефарбували. З силової ліги ми нічого не отримували. Та й з ранкета ніби теж. Але так як в нас криза, діти сімей, сім'ї дітей, контора голодає. А тому ми додамо ще віп-доріжки, за які потрібно буде платити. І ви ні за що не вгадаєте, скільки потрібно платити. І получається, гра оказуалилась, і вони в ранкет хочуть привнести соревновательного духа, да? Да! Ой, блін, передоз. Я розумію, що БП був платний, хоч і не завжди, но фігачити тисячу гривень в прикол, який підрозумівається як змагання.